Дід прийшов, признавайся, де був.
А хто ж ти скаже? Де?
Кажи, де був півдня.
Не скажу, бо та й вуха закрутяться, як я скажу. <laughs> Лучше, лучше не знай.
Ох, який же це дід, га?
Лучше й не знай, де я був, де був.
Кажи.
Ти що, не знаєш, де я був?
Я тебе в магазин посилала.
Ну, то я там і був.
Ну, магазин, хай би ти час пройшло. Ну, пройшло 3 часа, то де це можна було?
Яких 3 часа? Ти чого?
Так, дід, де був, питаюся.
Один магазин у другий. Я час тільки з гори злазив.
Да, а ти по всіх магазинах ходив.
І час під гору йшов.
Ти черепаха, дід.
Да, черепаха.
Ох і дід. Да, діда посилать, нічого не купив такого. Ну,
Крупи ще взяв.
а сума бешена. А, то що ж такий крупаж я собаці, да.
Ну да, там 70 чимось, почти 80.
Ой, що ви. Ну, на карточки в мене щось лишилося?
Не знаю. 300 з чимось, то ж висчитало.
Да.
То тепер узнай, що там лишилось, чи не лишилось.
Вищиталося, да. Ой, горе, ну цикорію взяв.
Ну то ж ти горе.
Ще й з ароматом.
Да, ще й пельмені.
Ого, вона дека дорога. Ту брали по 50, а ця аж 90.
А да, да.
Ніхера ти круто, дід, живеш.
Ну то що то ж.
Тепер я тобі її не дам, цього цикорій.
Ну то ж і не давай, а мені що?
Що воно моргає?
Хто?
Телефон мій моргає.
То хтось добивається.
Крякнув, навірно, вже.
А може, зарядити треба.
Нє. Оцим моргає. Резкість оцього. Ніяк не наведеться. А ну диви, ближче підводю, воно починає моргати. А як далі, то й нормально.
Ну то бо сильно близько.
А воно, мабуть, холодне ти приніс із цього.
Холодно, да.
Заніс мені холоду в хаті. То де ти був, ти розкажеш чи ні?
Та ти що, не бачиш, де я був?
Десь заходив ще?
Заходив, да. До Сережки забіг на 5 минут.
А, ну так і скажи, ну да. А 5 минут тільки, і чого так мало?
Да. Ну, кави попили, перекурили та й розбігли.
От горе.
О.
Холодно на дворі, да, б'є.
Лариска там готовиться до дня рождения.
До чого? То в неї ж сьогодні день народження.
Щось. То ж вони ж вечором, видно, празднувати будуть.
А, в них свято буде.
Бо
Ага.
подружка приїхала чи сестра.
То ти ж її поздоровив?
Да.
Ну і молодець. Бо я ж яки проснулася, та вже й давай поздоровлять. А дід тільки взнав, якби не сказала, то й не знав би.
Та да, я що, запоминаю там де кому.
Ох і дід. Таке сонце на дворі, де яке світить сонечко. О. Так, на вечерю будуть пельмені дідові. Нагодую діда пельменями, а то він завжди вареники просить.
Та,
А щоб зварити вареники, то, мабуть, ще дорожче, як оце купиш їх.
да. Це бабусі.
Та ще й морочиться стільки. То раз купив пельмені. Скільки ото за кілограм?
Та щось 80, мать. Щось.
Ну, ти для себе вибирав, дід.
Ну, 70, 70 з чимось. Це недорогі. Це недорогі, це самі дешеві.
Так що будемо вечеряти. Отака в нас вечеря. Запрошуємо всіх з нами повечеряти. Отакий день і вечір.
Ага. Так, що я гулять тепер?
Куди?
Десь.
О, дід, пригощайся.
Да.
Ну, воно здалеку.
Я вже в ефірі.
Да.
А, ну, всім доброго вечора. Хто там ще не вечеряв, присаджуйтесь, будемо вечерять.
Да. Да.
Ну да,
Ти даже й поділись.
а як же?
Ой, Боже.
Можу поділитися кожному по пельменьки чи по дві.
Сьогодні дід захотів цих. Що ти захотів? Пельмень, да?
Ну да, щось типа таке.
Та шо? Та пішов та й купив. Та тепер може й наїстися.
Ну да, а що ж. Десь тут у мене перчик був.
І вся комедія, да, дід?
Та да.
Піти купить і все.
А що ж? То мене й дівчата піддержали там, знакомі. Кажуть, о, то правильно, а чо? Кажу, а що я должен на чомусь економити, чи що, якщо я захотів, то що я раз хоча б в місяць, чи там два рази в місяць маю право. Думаю, да, ми теж так робимо.
Ну, ти ж це на два рази там тобі хватить.
Тако
Ну, це я щось мало наче тобі.
хватить, геть з головою, конечно.
Хватить? Ну, ти щось там накалапуцяв, накалапуцяв.
Хто?
Та ти.
То перчику добавив тільки.
Ой, Боже, ти ще ж не пробував, вже перчику добавляєш.
То, бо я знаю,
Ой, дід, ой, ой, дід.
що ти мені лишнього не вкинеш. А що там дід тобі, дід? А ну, зараз ще не гаряче ще попробуй.
Ну, вже замерзло.
Ага, гаряче ще.
Та не може бути.
Ну,
Ну, ти ж заказував із юшкою, вроді б то. Да?
ну да, то що.
Із юшкою.
Ну, хороше, якраз то, що надо.
Хороше.
Да.
Хоч тут дідові вгодила.
Так, попробувала.
Бо мені вже надоїли тобі ці вечері готовить.
Да.
Кожен день <laughs> вечері, вечері.
А куди ж знову, дід? То вечеря же ж надо, йомаю.
Там сам міг би, а ти хочеш, щоб тебе всі бачили.
А як же?
Ти бач, як привик уже.
Раз ти мене вже посадила сюди, то давай будь добра.
Зазвіздився вже вообще. Да.
А як же? Так, а ти думала як?
Обслужувати тепер буду я тебе до кінця свого життя. А дідові цього й надо.
А як? Ну,
Він зразу упирався, упирався, а потім подумав, та воно й непогано.
ну а що?
Годують, приносять прямо не на кухні на холодній, а в теплу кухню приносять усе, запрошують.
Ну. Я ті приглашаю.
<laughs>
А обідав, да, де я?
Там на кухні зразу розігрів і обід.
У холодній кухні.
Ну зато борщ гарячий.
А? Ну то, конечно.
Так що дід подумав, подумав та й правильні висновки зробив. А лучше я буду тут сидіти, мовчачки так собі.
Да.
О, та зато нагодують.
Конечно.
<laughs> Та ще й покажуть по телевізору.
Тут, а що ж, пообщаюся воно з людьми.
Да.
Вони напишуть щось мені.
Дід уже починає розуміти, куди він попав. Він зразу з мене сміявся. Що ти там заглядаєш, що ти там радієш, заглядаєш? Та кажу, не переживай, я тільки дивлюся тут. Хто люди, людей бачу всіх, да, завжди тут люди є.
Ага.
Людне місце ще, да, куди зайдеш до когось, до мене зайдуть, та вже й цікаво так. О, та думаю, а що ж тут там робить надо? Та що тут дивлюся, кругом таке розказують, ото такі умні оті заголовки, таке в тому Ютубі.
Общатися треба.
Та да, як роздивися кругом. Така політика там, Боже, думаю, та хватить тієї політики. Я буду наоборот усе <laughs> робити, не буду політику.
Не, подожди, оце ти мені нагадала за політику, так?
Що? Ну, знов політика.
Оце я. Це не політика, це
Ну, ну, ну.
я обращаюсь до всіх наших людей, до українців, щоб піддержували нашого президента Зеленського.
Да. Та всі так і роблять, ти почитай.
Потому що воно я як подивився, як той дурень старий Трамп виступив, мене аж чуть кондрашка не вхватила.
О,
4% хто йому таке накаркав? Люди добрі, давайте будемо
об'єднуватися.
об'єднуватися і будемо піддержувати нашого президента, який він не є.
Да.
Ми його вибрали.
І хай йде вперед, да. Хай йде вперед і відстоює.
О, да, ми його вибрали, він наш. І ми маємо право йому казати на недостатки, на те, на друге, ну ні, не американський президент і не Путін должен ним керувати. Отак от. І давайте будемо піддержувати його, хай він правильно все робить. Ото молодець, що він не підписав за ту землю. О, время пізніше покаже.
Да.
О, і воно вже показує, що в Америці піднявся весь народ проти нього. Це тільки начало.
О, проти Трампа.
Та вони зрозуміли, що щось не те, да.
Європа почала об'єднуватися, почало до людей доходить. О, і дасть Бог, буде все хорошо.
Впереди нас ждут великие дела.
Да, діла, совершенно верно.
Да. І це тільки начало.
І слава Україні.
Да, Україні слава.
А президент наш молодець. Як є якісь недостатки, нічого, кінчиться війна, тоді будемо обсуждати, прав хтось чи винуват хтось. А так, слава Богу, він, бідняга, ганяє по всій земній кулі, можна сказати. Так що треба його піддержувати. Він молодець насчет цього. І хай усі знають, ми ж в Ютубі общаємося, Ютуб дивиться вся планета, можна сказати.
Угу.
О, і хай дивляться, що все ж таки за нього не 4%, як вони брешуть, а люди все ж таки піддержують президента.
Там 50 з лишнім процентів.
І за нього. Ну, а треба зробити, щоб було 99,9. О, щоб бачили.
О, тоді і народ зауважають.
А потім, да, а і нас зауважають, будуть дивитися зовсім по-другому.
О, так то.
І ми більш-менш покажемо, що ми щось стоїмо. О. Простий, головне, не знаю, як там що, ну, як нам не важко, як нам не тяжко, як нам усім не вгодиш. Ну, факт того, це наш президент, і ми його повинні піддержувати, який він не є.
Угу.
Кому поганий, кому хороший. О, а ви самі знаєте, що один президент проти усього цього він не справиться. В нього ж не хватить глаз, вух, рук і ніг, щоб усім пеньки роздавати і той. Тому що ви самі знаєте, що в нас дуже багато таких сидить у Верховній Раді, отам, по кріслах міністерських позасідали, не роби такі, що в них трошки грошей появилось, вони собі покупляли отам все. І должностя, і сидять, пуза под'їдали і керують, граблять.
Морди.
А попробуй одному чоловікові за це все, він не всліде, а вони всі пов'язані, бо отож, ну це вже будемо робити після війни.
Хай ганяє їх.
О, да.
Да.
А у воєнне время треба його піддержати. Мені ось я глядю, як подивлюсь, то в мене аж душа радується. Він возмужав, гарно балакає, робить те, що треба. І молодець, хай так і продовжує. А ми його будемо підтримувати. Оце єдине, що я хотів вам усім сказати. І самі давайте будемо трошки друг до друга уважніше ставитися, здороватися з людьми, общатися більш-менш.
О, не нервничать, не обіжать старатися нікого. Побачите, воно буде аж на душі веселіше. Да.
Ох, і дід.
А як же? Я у магазині, як сидить продавщиця за касою, сумує. О, а як поблагодарив її за обслугу, що вона мене посчитала, мені упаковувала. О, і їй приємно, я їй подякував. І мені приємно, вона заулибалась, і я пішов поулибався.
А, дід недаром в магазин ходить, там дівчата, то це я понімаю.
Отак треба. Та да. А я? То правильно.
Да. Ти все? Про президента сказав все?
Да. Усе, що?
Амінь.
Я кому? Ти що?
Да буде так, амінь.
О, ну так, да.
Отак треба казати. Як сказав уже щось головне таке. Ото підтвердження таке.
Да, ага.
Так, ну розказуй за пельмені за ті.
А що ж пельмені?
Ти добріших не їв, мабуть, ніколи.
Вкусні? А ми усі однакові.
Та тобі вони всі однакові.
Які там добрі там.
Ну, оце хороший дід попався мені. Він ніколи не перебирає їх.
Пельмені, пельмені, а що?
Головне, щоб пельмені були.
Да, а які вони там?
І ото бувало раніше, я бувало, як попробую їх, та думаю, а як же ж ти дід їсть і мовчить? Странний, думаю, дід. Ну як їсть, то хай їсть мовчки. Як він їх може їсти?
Пельмені хороші їм.
Да. Всі хороші, да.
А, да.
І вареники, і пельмені, якби що давали, то все б дід би їв би.
Та, а вареники з сиром і сметаною, та це.
О, а ти знаєш, як це робиться?
У.
Сир і сметана, і вареники.
В магазині пішов, купив пів кіла та й наїсть, бо от тебе не дожде.
Та ні, вони не такі. Ні, до мене, якщо приходиш, то з усім приходиш. І з сиром, і з мукою, і з цим, з кефіром.
М. Короче, я понял.
Коротше, з усім набором, бо так з нічого не можна зробити тобі вареники, понімаєш ти чи ні?
Ага.
Сметану, усе треба нести.
Да.
Це знаєш скільки?
Ну да, а потом встать.
Ну це десь майже 1000 обійдеться тобі. А що, посчитай, посчитай.
Ого.
Ага, ага.
Так, сир по 80 гривень буду казати в магазині отам.
Коли це він був? Та то такий сир.
З ізюмом, хороший, як мені піде.
Ой, дід.
Тобі не нравиться, а я.
Ти ще хоч, щоб я взагалі не їла їх, ті вареники. От.
Та ти їх і так, а що ти їх їси?
Я могла б попробувати.
А, попробуй.
Так, дід. Ну, давай за пельмені. Тобі б все сподобалося.
І пельмені хороші, да.
Будемо.
Я ж казав уже.
Да? То все ти розказав, бо буде виключати, бо вже минути набігли. Ти такий довгий тост, довгу реч таку толкнув.
М. Ні, то правильно, а що ж?
Та правильно, тільки ж минути ж то вони не стоять на місці.
Ну, не стоять, то й, а що, більше не можна, да?
Та як більше, то можна, тільки хто ж тебе буде дивитися. Ти ж думаєш, що тебе дивляться аж до кінця.
Мгм.
От ти такий впевнений.
Ну, а як не впевнений, значить, До побачення.
Малята.
Усім приємного вечора, тихої ночі
Да, апетиту. До нових зустрічей.
щастя і здоров'я.
О, від діда. Побажання.
Да, і до нових встреч. Зустрічей.
Все було смачно. Усім пока.
Да, і ще я буду смакувати.
Дякувати, хто додивився, скажи.
Да.
Особливо тим, хто додивився.
Заходьте, приходьте, а да, і ставте лайки ще.
Да. А, лайки ж, діти.
Да.
Да, молодець, дід.
Бо баба мене любить лайку сильно.
<laughs> Яку лайку?
<laughs> Коли я лаюсь.
А, дід. Так, все, дід, все, пока всім, дякуємо.
До побачення.
І такий сьогодні захід сонця. Таке сонце, через камеру ще можна на нього подивитися. А так прямо така пляма ярка і засліплює, як ото сонячний зайчик. На нього геть ні грама подивитися не можна. А на мороз. Завтра ще обіщають мороз гарний. Так що захід сонця на мороз. Отак воно. Ох, і блискуче. Ай-яй-яй. Ох, не можна подивитися на нього. Ну і не потрібно. Нехай блистить собі на небі. Воно як блистить, все одно, хоч і холодно, а радість приносить. Ми знаємо, що колись воно буде тепле, і ми ще погріємося біля нього. Воно нас ще зігріє. Нехай собі там живе, і ми разом з ним. От такі в нас зимові краєвиди. Зима, зима, зима. Так. От то це ще. Не можна вийти так до ніг і липне. І не каже, чи може їй холодно, чи ні. Нічого не каже. Пішли, погріємося, Пушинка. Підемо ми, бо холодно, руки мерзнуть. Сонце і захід його дуже гарний. Ну, підемо ми грітися. Заберу Пушинку і будемо грітися. На все добре.